Є професії так багато всіх і не перерахувати, а ти обрав, ким хочеш бути, тоді про деякі послухай. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає, пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Як багато треба злати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки. Їх цеглинка до цеглинки. Будівельники будують, споруджають, ремонтують, Ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають, трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, Від недух тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може, ні, та супермени є в житті, щоб в безпеці ми жили щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці охороняють, щоб не сталось, просто знай. Поліцейським довіряй. Його майстерною є кухня. Там він творить незабутньо. Може всіх нагодувати. Сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар. Готувати справжній дар. Всі професії прекрасні. Давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер, може гру та сайт створити і програму розробити. Художник пензликом змахне і в серці іскра спалахне, коли картини ця вражає. Чому так? Це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що за вікном. І те, чого не може існувати. Картини різні є, великі і малі, незрозумілі і нечеживі. Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти, нумо швидше розкажи.